Дубівський садок номер два не може прийняти всіх охочих. Тут дотепер не відкрили додаткові групи, хоча умови для цього створили ще у травні. На прохання батьків і колективу садочка народний депутат Василь Петьовка посприяв, аби в Д Н З зробили капітальний ремонт приміщень. Однак місцева влада так і не спромоглася забезпечити дітей дошкільною освітою.
Садочок у нас дуже великий, садочок у нас, як би казати, престижний у нас садочок. А загальна у нас є вже десь до ста вісімдесяти, більше нема.
Колектив садочка разом із батьками сподівалися, що групи відкриють ще у червні. Однак Тячівська районна державна адміністрація разом із селищним головою проігнорували одну з найважливіших проблем селища, навіть за наявності коштів і відремонтованих приміщень.
Кошти, які передбачені місцевим бюджетом порівняно з минулим роком на дві тисячі тринадцятий рік, дозволяють це зробити, тому що саме на дошкільні навчальні заклади, їх є більше ніж один Дубівський номер два у селищі Дубове, виділено чотириста тисяч. Цих коштів достатньо було для того, щоб а, якісно і щоб діти могли із бажаючих, яких є більше двохсот заяв батьків, хоча б тих сімдесят дітей мали можливість там а, займатися.
За словами Марії Думнич, причиною такого стану справ є те, що керівництво Тячівської райдержадміністрації дотепер не змогло внести зміни до районного бюджету та передбачити кошти на фінансування харчування дітей і заробітну плату працівникам додаткових груп садочка.
Ні, заяви, які звучать із вуст очільників Тячівської районної державної адміністрації, виглядають на сьогоднішній день смішними. От переді мною є документи, це прес-служба Тячівської ер де а, яка каже весь час, майже щотижня чи щодругого тижня, у дитсадках Тячівщини планують відкрити додаткові групи. Зокрема, в Красній, Дубовому, Солотвині. Це буквально було в минулому місяці, в середині, у жовтні місяці. Після того, у сьомого жовтня, це зовсім недавно, звітують, нарешті у Дубівському Д Н З номер два відновили центральне водопостачання. Але це все пусті розмови, які під собою не мають ніякого реального підґрунтя, тому що як не працювали, так і на сьогодні не працюють.
Це один із прикладів, як у Тячівському районі забезпечують конституційні і державні гарантії щодо доступності дошкільної освіти. Тому народний депутат Василь Петьовка, враховуючи важливість цього питання, звернувся до прем'єр-міністра Миколи Азарова з проханням вжити невідкладних заходів для забезпечення функціонування додаткових груп у відремонтованих приміщеннях Дубівського Д Н З номер два.